Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Смерть підполковника Євгенія Іванова, старшого штурмана 39-ї бригади тактичної авіації, стала шоком для усієї системи повітряних сил України. Відомий за точністю роботи по цілях та здатністю вести екіпажі в складних умовах на висоті, Іванов виконував бойове завдання у складі ударної пари Су-27 над стихійним напрямком. Зв'язок з його літаком було втрачено в ході маневрування на середній висоті, після чого радіоперехоплення зафіксували фоновий вибуховий імпульс і фрагменти переговорів російських операторів ППО. Обставини офіційно залишаються невстановленими, однак характер ситуації вказує на влучання ракети класу «Земля-повітря», ймовірно, із ЗРК С-400, що прикривав один із важливих логістичних засобів хабів у тилу противника. Реакція української авіації не забарилася. У короткий проміжок часу в небо піднявся щонайменше 20 одиниць бойової авіації, включаючи МіГ-29 і Су-27 і модернізовані штурмовики в західних цивільно-навігаційних обладнання. Мета була чіткою: помста і параліч ключових авіабаз та командних вузлів ворога на глибині до 200 кілометрів за лінією фронту. Одночасно по трьох аеродромах у Білгородській, Воронезькій, Ростовській областях було завдано комбінованого удару авіабомби з GPS-корекцією, ракета повітря-земля та скоординовані дії БПЛА «Камікадзе» забезпечили раптовість і високу точність. Першим удару зазнав військовий аеродром під Валуйками. Тут базувався один із військових підрозділів, підрозділів у причетності до атаки на Іванова. За попередньою оперативною інформацією, щонайменше три літаки Су-34 були знищені безпосередньо за злітної посадковій смузі, ще два пошкоджені уламками. На територію складу авіаційних озброєнь відбулася детонація боєприпасів, яку не вдалося локалізувати. Понад 40 хвилин пожежі охопили технічні ангари. Є підтверджені знищення двох паливнозаправників на кількох одиниць наземного обслуговування. Підтверджено понад 30 загиблих серед особового складу. Наступною ціллю стала база поблизу Міллерово. Тож удари були скоординовані з наземною розвідкою та діями українських агентів впливу. Частина формування бомбардування припала на момент завантаження озброєння в бортові системи, що спричинило ланцюгову реакцію вибухів у трьох технічних зонах. Непряма атака на об'єкти курувала польотами на паралізуюче радіолокаційне поле над ділянкою, у результаті чого виникли тимчасові сліпа зона, якою скористалися українські БПЛА-розвідники, що закріпили нові координати для повторного удару. Третій найпотужніший залп було здійснено по тиловому аеродрому під Таганрогом. Він тривалий час залишався резервним полігоном для перегрупування ударної авіації та перевантаження техніки. Раптовість удару дозволила вивести з ладу командний пункт польотів і знищити вузол зв'язку, що координував польоти на всьому південному напрямку. За попередніми оцінками, кількість поранених і загиблих перевищила 80 осіб, включаючи технічний персонал та операторів ППО. Аналітики зазначають, Що настільки скоординована та агресивна відповідь повітряних сил України не стала емоційним актом відплати, а й чітким сигналом про можливе глибоке проникнення авіаційну інфраструктуру ворога. Успішність операції, ймовірно, стала результатом довготривалої підготовки та накопичення точних координат, а не імпровізаційної відповіді. Це свідчить про наявність оновленої тактики з урахуванням технічного оснащення, отриманого від західних партнерів, включаючи нові засоби радіоелектронної боротьби, які дозволили уникнути утрата під час виконання завдань. З боку РФ наразі офіційних заяв не надходило, однак у соцмережах вже поширюються відео масштабних пожеж, детонацій і звуків вибухів, що підтверджують факт ураження. Пропагандистські ресурси обмежуються розмитими формулюваннями на кшталт технічної несправності чи необережного поводження з боєприпасами, водночас перекриваючи доступ журналістів до ураження об'єктів. Втрата таких вузлів управління та техніки, навіть якщо вона буде частково відновлена, надає Україні короткотермінову, але стратегічно вигідну паузу. РФ змушена буде перекидати літаки на відновлені бази, що ускладнить логістику і зменшить темпи повітряних операцій на сході. Ціна втрати одного підполковника в авіації виявилася для РФ надзвичайно високою не лише в людських, але й в тактичних показниках. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.